Яскрава індивідуальність, гарячий характер. Престижний автомобіль для тих, хто любить динамічне та розмаїте життя. Subaru Legacy у програмі «Автоклас». Ми живемо всього лише один раз, тому треба брати від життя все і у повному обсязі. Максимальна комплектація Subaru Legacy з трьохлітровим двигуном вартуватиме майже четверть мільйона гривень. Це, погодьтесь, немало. Але можна придбати базову версію, ціна якої становить 162 тисячі гривень. І комплектується вона двигуном об'ємом 2 літра. До стандартної комплектації входить АБС з відповідною системою догальмовування, роздільний клімат-контроль, багатофункційне шкіряне кермо, підігрів передніх сидінь, ксенонові лампи фар та круїз-контроль. Укравтохолдинг надав на тест золоту середину лінійки Subaru Legacy. Це 2,5 літра об'єм двигуна, автомат-коробка і система курсової стійкості. Ціна такого автомобіля не перевищує 190 тисяч гривень. І це вже невелика плата за якісний та комфортний автомобіль. Ергономіка місця водія заслуговує на цифру 12 у 12-бальній системі. Щодо шумоізоляції, то тут також все добре. Жодних неприємних вібрацій, тільки тиша та азартний звук двигуна, який змушує додавати все більше високих обертів. Набираючи швидкість, забуваєш про погане шляхове покриття. Як кажуть, більше газу – менше ям. Висока жорсткість кузова у поєднанні з енергоємною підвіскою – справжній подарунок для екстремального водія. Передня підвіска типу Макферсон, а задня багатоважельна. Добре налаштування та великий хід дозволяють не хвилюватись про втрату контролю над автомобілем. А я нагадую, що ви дивитесь програму «Автоклас» і ми тестуємо Subaru Legacy – авто найкращих японських традицій. Автомат-коробка задумлива та мрійлива. Навіть за умови ввімкнення спортивного режиму, якщо знизити швидкість і знову натиснути на педаль акселератора, дорогоцінні секунди таки втрачаються. Передачі досить довгі, але вмикаються м'яко та чітко. Єдине, чого я не розумію, чому у третьому тисячолітті такий відомий бренд, як Subaru, використовує автомат-коробку, яка має всього 4 передачі.
Рятує ситуацію можливість перемикання передач у ручному режимі. Таким чином мені вдалося досягнути непоганої активності. Та не слід забувати, що Subaru Legacy позиціонується як автомобіль для багатих та поважних. І таке налаштування автомата не суперечить, а навпаки, підкреслює солідний статус. Згодиться високий статус і на вулицях міста. Протиснутись крізь щільні затори набагато легше, коли їдеш на поважному автомобілі. Попри все, завітати до нашого генерального партнера все ж таки буде не зайвим.
Страхова компанія «Глобус» обіцяє тільки те, що може виконати. Рішення застрахувати свій автомобіль не лише зекономить ваші гроші, але й допоможе не хвилюватись про завтрашній день.
Світла, волелюбна і лаконічна. Три складові, які доповнюються незначним вкрапленням агресії, самовпевненості та лідерства. Кожен, хто отримає можливість володіти хоча б на декілька хвилин цим транспортним засобом, може з гордістю записати у своєму щоденнику про нові незабутні відчуття.
Класичні лінії екстер'єру, які плавно перетворюються на сучасні дизайнерські рішення, привертають увагу енергійним та харизматичним виглядом.
Порозуміння з навколишнім світом є очевидним, і надмірним буде вдосконалювати те, що і так має вже все необхідне для повної гармонії.
Анатомія сидінь дозволяє зручно вмоститись. Не відчуваючи жодного дискомфорту, можна більш детальніше оглянути салон.
А подивитись є на що. Високоякісні матеріали оздоблення, розумно підібрана гама кольорів, дорого, розкішно і елегантно. Такі слова ідеально підходять для фінального звіту про внутрішній світ Subaru Legacy. Прагматичним доповненням є велике багажне відділення, яке не відіграє особливої ролі у цьому класі, але додатковий об'єм ніколи не зашкодить. 2,5 куба – це багато чи мало, все залежить від амбіцій. У нашому випадку це невелика витрата палива. У міському циклі авто споживає трохи більше 11 літрів, а на трасі всього 6,5 літрів на 100 кілометрів пройденого шляху.
Двигун від Subaru має низький рівень вібрації і хороший обертовий момент. 173 конячки дозволяють впевнено почувати себе як на бездоріжжі, так і на швидкісній автотрасі.
217 для коробки автомат і 243 км на годину для шестиступеневої механіки, яка комплектується виключно до трьохлітрового двигуна. Такі показники максимальної швидкості не можуть не тішити. Динаміка пришвидшення теж непогана – 10,8 секунди до 100 км.
Хороша курсова стійкість та відсутність кренів надають максимум задоволення від динамічного проходження поворотів.
Правильна траєкторія у повороті на нерівному і неоднорідному покритті б'є всі рекорди. Звичайно ж, у всьому є своя межа, але у Subaru вона знаходиться десь далеко за рівнем традиційного розуміння керованості. М'яке втручання систем стабілізації руху є дуже важливою складовою. Subaru ніби відчуває шляхове покриття і обирає найоптимальніший варіант допомоги водію.
Поведінка автомобіля в будь-яких складних умовах просто ідеальна. Я думаю, що це пов'язано з низьким центром ваги та системою симетричного повного приводу. Ну і, звичайно ж, не варто забувати про спортивні гени, які закладені у кожній деталі Subaru Legacy.
Фігурне катання – один з найпрекрасніших видів спорту, та спортсмен мусить досконало володіти своїм тілом. Слизький лід ніколи не прощає помилок. Як бачите, і у цьому виді змагань Subaru Legacy почуває себе абсолютно впевнено, незважаючи на літні шини, які зовсім не пристосовані до зимових умов. За такий короткий відрізок часу неможливо про все докладно розповісти. Єдине, що необхідно додати, так це те, що виробники дійсно вклали всю свою душу у це творіння.
Неодмінним атрибутом Subaru Legacy є велика кількість вдалих рішень, без протиріч та бажання зекономити, лише відчуття правдивого комфорту. Ось далеко не всі позитивні риси характеру цього автомобіля.
Тест-драйв Subaru Legacy завершено. Але це ще не все. Продовження за декілька секунд.